При живому спілкуванні людина передає свої емоції через жести, міміку або інтонацію. У письмовому листуванні цю роль виконують електронні знаки – смайлики. Їх зображують у вигляді людських облич.
Механізм дії смайликів досліджували австралійські вчені. Вони виявили, що коли людина дивиться на веселий смайлик, вона починає посміхатися, у неї підвищується настрій, так само, ніби вона бачить усміхнене обличчя. У нас активізуються одні й ті самі емоційні центри мозку. Простіше кажучи, мозок не бачить різниці між смайликом та усміхненим обличчям.
Смайлики популярні не тільки в соцмережах. Усміхнений значок можна побачити на дитячому одязі, взутті чи іграшках. Його зображення – це своєрідний інструмент впливу маркетологів на споживачів.
В цих сферах смайлики використовуються для того, щоб викликати позитивну реакцію споживача у людини на певний продукт або на певну особу.
За словами бухгалтера Ірини Милости, смайлики підвищують ефективність навіть ділової переписки.
Коли ти посміхаєшся, так, дивлячись, пишеш повідомлення і посміхаєшся, мені здається, що на тій стороні екрану чоловік, який читає це повідомлення, також посміхається і викликаються якісь емоційні, гарний настрій.
Майбутні стоматологи люблять усміхатися і дарувати радість іншим. Під час листування найкраще це робити за допомогою смайликів.
Можна ним виразити своє почуття класно. Радуйся, радісний смайлик, грустний, грустний смайлик.
Я не фанат смайликів.
А чому?
Не знаю, не часто їх використовую.
А які полюбляєте смайлики? От
З котиками.
От з котиками.
Мені круглі, жовтенькі нравляться. Самі круті смайлики, самі популярні.
Перше електронне повідомлення зі смайликом відправив своїм колегам професор психології університету Карнегі Меллон у Пітсбурзі Скотт Еліот Фалман. Це було 19 вересня 1982 року. Лідія Риченко, Павло Лопатюк, Полтавські телевізійні новини.